Доброго дня! Трохи обзорна екскурсія. Тут у нас не капітальний гараж на одну машину. Дім. Широкі ворота для того, щоб мог проїхати трактор на город. Ось такий бетонний забор. Дім. Двір. Ліворуч два некапітальних навеса. Використовувався для того, щоб машину ховати і все таке інше. Це птичник. Це хозпостройки. Ліворуч хлів та птичник. Праворуч літня кухня. Тут є світло. Це така піч, вона ну, дров'яна, зроблена так, щоб слугувати і ліжанкою, і можна щось було тут варити. Вода з виходом в каналізацію. Це у нас колодець. Колодязь одинадцять метрів заглибше. Це, ну, я не знаю, що це. Ми використовували це як склад для інструментів. Щось, мабуть, була якась коптильня. Тут знаходиться балон газовий, який виведен у о, літню кухню. Тобто у літній кухні ви можете отримати газ. Ось будиночок. Давайте я його обійду зі всіх боків.
Це виходи з газових конвекторів, газовий лічильник і електричний лічильник.